9 серпня цього року за постановою Кабміну номер 836 внесено зміни до постанови Кабміну від 22 лютого 2022 року номер 168 щодо виплат військовослужбовцям. Чи означає, що всім військовослужбовцям повернули 30 тисяч щомісячної премії? У документі зазначено: військовослужбовцям, які здійснюють бойові спеціальні завдання у період здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, щомісячно виплачується додаткова винагорода у розмірі 30 тисяч гривень в розрахунку на місяць пропорційно часу виконання таких завдань. Тобто зазначено пропорційно до виконання бойових спеціальних завдань. Тож можна зробити висновки, що будуть виплати виключно для тих, хто знаходиться або в районах бойових дій, або в бойових розпорядженнях. Це, в принципі, те саме, що й було до цього. Якщо військовослужбовець має бойове розпорядження за бойовим наказом і він його виконував умовно 10 днів, то відповідно за ці 10 днів і будуть виплати. Що стосується 30 тисяч для Державної служби надзвичайних ситуацій, поліцейських, управління спеціальних операцій Національного антикорупційного бюро, то вони зазначені в окремому пункті. Їм виплачується додаткова винагорода в розмірі до 30 тисяч гривень пропорційно в розрахунку на місяць. Тобто це може бути як і 0, так і 30 тисяч. А як нараховуватимуть і за яких умов, постанова не уточнює. Для отримання додаткових роз'яснень з даного приводу або для іншої правової допомоги ви завжди можете звернутися до мене. Всі контакти для платних послуг зазначені на відео.